Вихідні у Подільській громаді знову відзначилися спортивними змаганнями. Проводився традиційний відкритий турнір з волейболу «Золота осінь» серед юнаків дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Метою змагань була популяризація фізичної культури і спорту серед школярів, підвищення спортивної майстерності юних волейболістів. У змагання взяли участь шість команд села Піщанка Тульчинського району Вінницької області, С М Т «Окни», три команди Подільська. Турнір проводився по такій системі. Команди були поділені на дві групи, які грали в двох окремих залах, а саме у школі номер дев'ять та селищі цукрового заводу. Переможці зустрічі виходили в фінал, щоб поборотися за перше, друге місце та третє, четверте місце. Гра була гаряча та безкомпромісна. Судили турнір тренери-викладачі К Д Ю С Ш «Локомотив» Сергій Степанов та Юрій Кіх. У фінальному матчі за перше місце конкурували між собою дві подільські команди К Д Ю С Ш «Локомотив». Ви у нас вперше?
Так, вперше.
Вперше. Як вам змагання сьогоднішні?
Дуже цікаво. Дуже інтересні команди були, і така вперта, завзята боротьба була. Дуже-дуже цікаво.
Так, ну а як ви вважаєте, як ваші хлопці зіграли сьогодні?
О, вони чудові!
Да?
Браво, да! Я в захваті. Мені дуже сподобалось гостеприємство е, Подільська. Це просто, я, я чесно в захваті від цього.
Угу.
Ви молодці. І що хлопці подружилися з командою, дуже хорошо.
Так. Хлопці, скажіть мені, яка з команд була для вас найсильніша, з якою було складно грати? Хто скаже?
Ну, найскладніша була Кодима. Ми її не виграли, але ну, було близько, ми, ми питались.
Ну, ми попитались.
Було складно.
Понравилося перший раз, це було дуже класно, нам понравилося, все, нас прийняли, все чудово. Перший раз так далеко виїхали, мені все понравилося, супер.
На урочистому закритті тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський привітав учасників та підбив підсумки турніру.
Хочу сказати дякую вам за те, що ви прийняли в нашому традиційному турнірі «Золота осінь двадцять два» з волейболу, відкритому турніру. Показали високу якість волейболу, цікавий фінал і взагалі всі е, ігри були цікаві. Ми бачили, що кожна команда боролася за перемогу. І це дуже важливо, тому що е, так як наша країна сьогодні щодня і щохвилини здобуває перемогу, і так само ви маєте розуміти, що перемога дається завжди важко, чи тренуваннями, чи іншими якимись діями, які приводять до кінцевого результату.
За результатами ігор були визначені кращі гравці. Артем Войтенко з команди Д Ю С Ш для дітей-сиріт і малозабезпечених сімей, Дмитро Аврам, С М Т «Окни», Євген Власенко з Кодимської команди, Павло Володавський з Д Ю С Ш Піщанської сільської ради, Сергій Чернецький з К Д Ю С Ш «Локомотив два», Петро Гуменний, К Д Ю С Ш «Локомотив один».
Призером турніру стала команда з Кодими, яка посіла третє місце. Вихованці тренера Антоніни Коваленко, спортсмени команди К Д Ю С Ш «Локомотив два» посіли друге місце. Спортсмени К Д Ю С Ш «Локомотив один», вихованці тренера Сергія Степанова, святкували перемогу у турнірі. Хлопці показали достойну гру та волю до перемоги. Хлопці, ми вітаємо вас з перемогою. Як вам сьогоднішній турнір?
Дуже цікаво було для нас.
Так.
Але ж
Що ви скажете?
Игра была очень интересная, очень забавная, очень много впечатлений.
временами даже сложно.
Было сложно, да, соперники не из самых простых, но
З якою командою було найскладніше грати?
З Д Ю С Ш номер два, да.
э, ДЮСШ два от Антонины Александровны. Это была самая сильная команда, по моему мнению. Как думают другие, это уже их проблемы.
Ну, що б ви побажали би своїм суперникам, ну і вам?
Упорство.
Долгих упорных тренировок и жажды выигрывать. Без настроения, без настроя никогда не получишь победы и того, чего ты хочешь.
Сьогодні в Подільській міській територіальній громаді відбувся традиційний для нашої громади турнір з волейболу «Золота осінь двадцять двадцять два». В турнірі прийняли участь шість команд. Це команди з Подільського району і Одеської області. Одна команда у нас була з Вінницької області. Е, ну, хочу сказати, що дійсно команди показали достатньо високий рівень е, гри. Тому всі матчі були дуже цікаві, е, старалися справді хлопці продемонструвати найкращі свої якості. До кож-, за кожний е, очко вони, скажімо так, боролися, за кожен бал. І ми побачили, що сьогодні дійсно в нашій громаді е, потихеньку відроджуються добрі, е, гарні традиції з волейболу. Сьогодні в фіналі грало дві команди з Подільська, з нашої спортивної школи, що дуже приємно, що в нас працюють такі талановиті тренери, які дійсно готують достатньо фахово своїх дітей, які дають такі чудові результати для нашої громади. Хочу сказати, що е, волейбол е, в нашій громаді буде відроджуватися, і це такі наші, е, скажімо, перші такі організації е, таких змагань такого формату, де ми навіть запросили область, яка поряд з нами знаходиться, і також плануються ще великі турніри незабаром.
Тож можна впевнено сказати, що команди хлопців з волейболу перебувають у найкращій спортивній формі. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.